Поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції затримали трьох чоловіків, які побили військового. Наразі вирішується питання щодо оголошення їм про підозру та обрання запобіжного заходу. Нагадуємо, конфлікт побачили випадкові свідки, один з яких і звернувся до поліції. Поліцейські негайно виїхали на місце події, опитали свідків, встановили потерпілого. Йдеться про 40-річного військовослужбовця, мешканця Івано-Франківська. Його виявили за місцем проживання. Його доставили до медичного закладу. Медики діагностували в нього численні забої голови та тіла. Також поліцейські з'ясували, що у результаті сутички постраждав і випадковий перехожий, який побачив побиття військовослужбовця та намагався заступитися за нього. Мешканця з тілесними ушкодженнями також доставили до лікарні. Поліцейські оперативно встановили усі правопорушників. Ними виявилися троє жителів Івано-Франківської територіальної громади, фігурантам 26, 21 та 17 років. Поліції відомо, що 26-річний зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин. Поліцейські опитали фігурантів у райвідділі поліції, з'ясували, що у середмісті Івано-Франківська вони відпочивали та вживали спиртні напої. До них підійшов військовий та попросив кошти на особисті витрати. Та на таке прохання молодики відреагували агресивно. Між ними та учасником бойових дій виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Свою вину фігуранти визнали.
Я визнаю свою вину, що наніс удари військовому і приношу своє іскреннє вибачення йому.
Та пам'ятаю, як ми там билися, і як додому їхали, а перед тим то не дуже пам'ятаю, бо був п'яний.
Скільки десь приблизно випили?
Та може грам 300, 400. Горілка, пиво, таке.
Горілка.
Я пам'ятаю те, що мене вдома лише розбудили поліцейські. Дуже шкодую за те, що я зробив. Вибачаюсь, ну, більше такого не повториться. Це по п'яні вийшло. Ну.
26-річного та 21-річного зловмисників затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання щодо оголошення трьом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб. Таке правопорушення карається терміном до 4 років ув'язнення. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.